Доброго дня. <clears throat> Сьогодні буду протравлювати ячмінь. Хочу показати, як протравлюю я. Ну, я думаю, так як всі. Буду протравлювати оракул насіння, гумат. І тут у мене змішаний, це я брав, якщо знаєте, у Фейсбуці група Агросила, Агро разом сила якось також, Руслан Сміленко. Це я в нього купляв, тут Ламардор Pro і Канонір Ультра. Є така в мене мірна чашечка. Повертаємо цей бік. Де це воно? Вода. Тут змішано. Ламардор, вроді би, йде його 0,5-0,6. І, ну, в общем, це воно тут на тонну. Значить, в мене 250 кг. Да, 200 кг. Ляємо 200 грам його. Блін, погано одною рукою. Ляю його 200 грам. Блін. Чекайте. Так. Це я заляв. Оракул насіння. Його йде 0,5 літра на тонну. У нас його є 300 грам. Заливаю всі 300 грам, я думаю, що воно нічого не помішає. Але шати це ще лишилось того року, воно. Я завжди користуюся ним. На все, на пшеницю, сою. Такого зелененьким кольором. Виливаємо його все. Український гумат. Обробка посівного матеріалу. 200 мл взяти на 1 тонну. 200 грам на 1 тонну. Значить, що нам треба на 100 кг, це що 10 грам, 20 грам всього на все. Гуляємо його грам 50. Я думаю, воно теж не помішає. Оп, 50 грам.
Добавляємо його. Так, із розрахунку 10 літрів робочого розчину на тонну. Тобто ляємо 2 літри води. Ляємо чуть більше, бо вроді би і цього всього більше ляв. Ляю більше води, лишиться, нічого, вилию десь. Ну, я думаю, що воно піде. Я ж не точно, ну, не важу, не знаю, скільки там улазиться. Буду протруювати в бетонномішалці. Добавляю води, буду вже труїти сам процес, покажу, як я роблю. І так, влазиться сюди в бетономішалку якраз два півторашних відра. Ячмінь. Це ячмінь Квенч. Друга репродукція. Влазиться два відра і беремо на вода, ляємо 200 грам, ляємо з болтика. Це і вже нашої суміші, що ми зробили. Наливаємо. І легенько собі розливаємо. Все десь за 3 хвилини і воно все протравлене. Трохи затупив, завжди я чуть змочую. Я якось змішав. Все, потім посуваю балію. Балію висипаю. Думаю, якщо все тут добре буде, сьогодні підчеплю культиватора. Закультивірую. Ну, два сліда закультивірую під ячмінь. І остальні площі, напевно, ну, ті, що в мене є орани, буду закривати вологу. А то, що дисковане, завтра возьму диски і другий слід задискую. І потім ще перед посівом сої, я думаю, ще раз пройду.
Протравлено. Все, може щось вийде. А якщо що, гарних всім врожаїв і гідної ціни, скорішої перемоги. Коментуйте, ставте вподобайку. Всім всього доброго. А так воно колотиться, покажу ще раз, який виходить вже. Такий продукт виходить. Старий метод, бетономішалка. Чуть довше покрутив, насіння краще обробилося. Але це от, ну, воно точно обробиться однаково. Що я знаю, що я влив 200 грам, ну 200 грам. Влив 250, значить 250. Якби ще знати приблизну вагу, то було б ще точно. А не так, я ж там оприскувачем пшикаю там 20 разів, 10, червоніше, біліше, то, ну, як, що за протравка червоніше, біліше. І це так само пишеться літра, але можна, а пів літри хватить, так само. Ну, це моя особиста думка. А там кожному своє. Ну все, а тепер вже точно. Всім до побачення.